Найвищою нагородою та визнанням для будь-якого професійного спортсмена є участь у змаганнях, на яких є гідні суперники, заінтриговані глядачі, підтримка рідних та близьких людей небайдужих. Щоб досягти спортивних верхівок, працюють над собою роками, наполегливо та планомірно. У ці дні спортсмени з вадами слуху чекають на головну спортивну подію – Дефлімпіаду. Як готуються до неї, які шанси має Україна на двадцять других Дефлімпійських іграх, хто представлятиме нашу державу? Про все це далі у передачі.
Історія дефлімпійського руху розпочалась ще тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли до Парижа з'їхалися перші учасники змагань з вадами слуху. То були представники європейських країн. Тоді ж створено й Міжнародний спортивний комітет глухих. Однак чергова зустріч на міжнародному рівні відбулася лише через двадцять п'ять років. П'ять країн боролись за першість. А потім ігри стали традиційними – один раз на чотири роки. Українська збірна вперше дебютувала тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Софії, звідки привезла свої перші медалі. З двадцять сьомого липня по п'яте серпня дві тисячі тринадцятого Дефлімпійські ігри знову проводяться в Болгарії. Запорізьку область представлятимуть шість спортсменів. Це наша гордість і надія. Адже дійсно серед наших земляків є відомі дефлімпійці, котрі вже заявили себе на таких серйозних форумах і мають заслужені перемоги. Олександр Білоблоцький і Юлія Топчиєва.
Сейчас эти спортсмены находятся э, в системе постоянных сборов, постоянно готовятся к соревнованиям. Мы их практически в Запорожье не видим, э, поэтому э, то, что можем, мы помогаем им э, подготовиться к Олимпиаде. Делаем, когда у них есть маленькие зазоры между подготовкой, делаем учебно-тренировочные сборы здесь на месте. Ну, все, все, все мотивированы, находятся в хорошей спортивной форме. Ждем от них очень хороших результатов выступления на уровне и надеемся на какие-то дефолимпийские медали.
Для волейболістки Юлії Топчиєвої це будуть вже треті Дефлімпійські ігри. Спортсменка досвідчена, проте кожного разу готується до змагань, як вперше. Каже, перемогу важче втримати, аніж завоювати. Відтоді, як українці виграли золото, нікому його не віддають. У великий спорт вона прийшла не новачком. Ще навчаючись у Феодосійській спеціальній загальноосвітній школі для слабочуючих дітей, захопилась волейболом. Згодом, втративши до нього інтерес, віддала перевагу легкій атлетиці, настільному тенісу, плаванню.
Мала добрі результати, котрі підтвердила на спартакіаді «Повір у себе» в Артеці. Юлія була єдиною спортсменкою, котра відразу завоювала вісім нагород. І знову запрошення грати. Та дівчина мала на меті отримати освіту бухгалтера-економіста й усі зусилля скерувала на навчання. Однак спорт переміг. Завдяки інваспорту спробувала себе в баскетболі. У складі збірної команди Запорізької області була срібним призером чемпіонатів України тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — двотисячного років. Була багаторазовою призеркою чемпіонатів України. Досвід Топчиєвої помітили в Києві. Тренер української збірної команди відразу побачив у Юлії перспективну спортсменку.
Моя первая поездка это была на чемпионат Европы в Германию в две тысячи третьем году. Конечно, первая поездка для меня ничего не значила. Да, мы классно, чем чемпионы и все, потому что я самый молодой игрок, меня ставили в запасы. Смотри и учи. На, на официальных международных играх ты еще не готова. Ну да, были у меня такие эмоции, волнения, мандражи и все, потому что чемпионат Украины, чемпионат Европы – это совсем разные вещи.
Вже через рік Юлія в складі штатної збірної команди України з волейболу. дві тисячі п'ятий зоряний як для української збірної, так і для самої спортсменки. двадцяті Дефлімпійські ігри в Австралії. Перше місце. А потім перемога на чемпіонатах Європи в Бельгії та світу в Аргентині. дві тисячі дев'ятий знову знаменний золотом на двадцять перших Дефлімпійських іграх в Китаї. дві тисячі одинадцятий – чемпіони Європи. дві тисячі дванадцятого – європейське золото. Останній чемпіонат для Юлії, як для капітана команди, був важким. Напередодні травмувалась і не могла грати повноцінно. Вийшла на поле вже в кінці гри, чим засмутила суперниць.
До две тысячи девятого года после Дефинку у нас пошло обновление команды, у нас где-то восемьдесят процентов обновления молодых пошло. И понаслышке они знают, что американцы сильные, японцы сильные. А как им это понятно, сколько это сильно, что они не хуже, они могут, но чтобы они это почувствовали. И американцы нам предложили этот турнир, мы с радостью это согласились, поехали, но для нас это было неудачно. Для нас это поражение тоже было немножко полезно, тем, что э, молодые пришли уже, а мы чемпионы, у них есть какое-то немножко <laughs> маленькая мания величия или там звездная болезнь. А так они почувствовали поражение, у них было больше желания и стремления еще поработать и доказать всем.
дві тисячі тринадцятий рік для спортсменок дуже напружений. Ігри в аматорській вищій лізі серед здорових, Кубок Києва, чемпіонат України і постійні тренувальні збори. Алушта, Євпаторія, Чернівці. На відпочинок три-чотири дні і знову до справ.
Дівчата, каже Юля, дуже втомлюються, проте знають, до чого прагнуть. Для Юлі це подвійне навантаження, адже як капітан команди має думати про все.
А как капитан, это получается капитан, и это тот человек, который между командой, между тренерским составом. Бывает там, там какие-то согласованности, не согласованности, он должен это все вовремя уладить, устранить. И чтобы и команда была всегда была единым целым, чтобы всегда была дружная. Для меня это большая задача.
Добрі стосунки у команди з тренерами. Вважають, що їм пощастило. Це ті люди, завдяки кому дівчат знають у всьому світі, хто дбає про них щодня.
Действительно, вот такие профессиональные, хорошие тренеры. Не только в э, тренировочном, но и в организационном деле, э, в условиях, чтобы нас обеспечить во все это. Они требуют от всего, чтобы мы действительно чувствовали себя обеспеченными и не чувствовали себя такими обиженными.
Проте для Юлії Топчиєвої найдорожче тепло та турбота від рідних. І тому, коли випадає нагода приїхати додому до Запоріжжя, з радістю бавиться зі своєю маленькою племінницею, ділиться пережитим з батьками та сім'єю брата. Залюбки відвідує дорогі її серцю місця.
Она росла как все дети, одинаково, но из-за отсутствия плохого слуха она очень была такая, ну, любила играть. Если играть, то так серьезно, чтобы порядок был. Не любила много болтать. Очень добрая была, очень э, любит, любила животных. Закончила школу на отлично, закончила институт тоже на отлично, с красным дипломом. И показать свои э, результаты в спорте. Для меня это тоже было неожиданно, потому что она в детстве немножко слабенькая была. Когда она уезжает на соревнования, я всегда э, ну, волнуюсь, переживаю. Но, к сожалению, по телевизору очень мало рассказывают о наших э, результатах инвалидов по слуху. Всегда слежу по интернету или получаю смс от нее. И всегда счастлива, когда она возвращается победой. В последнее время она очень мало бывает дома, так как серьезно готовится к Олимпиаде.
Для нее это не только, как говорится, работа, это ее жизнь. Она никогда никому не отказывает. Вот. Очень хорошая дома хозяйка. Вот. Очень прекрасно готовит.
Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
З двадцять шостого липня по четверте серпня дві тисячі тринадцятого року в Софії, Болгарія, відбудуться двадцять другі літні Дефлімпійські ігри. В них візьмуть участь близько трьох з половиною тисяч спортсменів з порушенням слуху з майже вісімдесяти країн світу. На Дефлімпіаді в Болгарії будуть представлені вісімнадцять видів спорту. І це вже другі Дефлімпійські ігри, які пройдуть в Болгарії. Перші відбулися в Софії в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Усього офіційна делегація збірної України нараховує двісті шістдесят осіб, а спортсмени нашої держави будуть виступати у чотирнадцяти видах спорту.
Много специалистов нашего регионального центра «Инваспорт», врачей, массажистов, э, тренеров входят э, в состав национальной делегации на Дефлимпийские игры.
Збірна Дніпропетровської області представлена на цьому форумі досить потужно. сорок кандидатів у шести видах спорту претендують на поїздку у Софію.
Это высший форум спорта дефлимпийского спортсменов с нарушением слуха. И, конечно, это всегда событие мирового уровня. И результаты, показанные на этих соревнованиях, они будут расцениваться как самые высокие, практически олимпийские награды.
Дніпропетровці будуть представляти у Болгарії такі види спорту, як баскетбол, футбол, легка атлетика, плавання, дзюдо та бадмінтон.
Учитывая характер и степень поражения организма, э, это именно органов слуха, э, м, подготовка спортсменов глухих, она очень похожа на подготовку здоровых спортсменов, потому что физически это здоровые люди, поэтому все их э, планы подготовки, совместные тренировки проходят со здоровыми спортсменами, как у нас в Днепропетровске, так и по Украине. Спарринги проходят по э, таким видам спорта контактным, именно со здоровыми. Наши сборные команды глухих спортсменов по баскетболу, волейболу, футболу, э, они и- играют э, в областных соревнованиях э, здоровых спортсменов.
Що стосується підготовки до Дефлімпійських ігор, то дніпропетровці працюють на різних аренах та в різних містах. Представники дзюдо тренуються у Дніпропетровську, пловці в Євпаторії, в Національному центрі «Інваспорт». Там же готуються і легкоатлети.
Это база Национальный центр паралимпийской и дефлимпийской подготовки и реабилитации инвалидов принимает на своих спортивных объектах высокого европейского уровня все виды спорта, которые входят в программу ДЕФ и Паралимпийских игр. Э, Хотелось бы, конечно, на базу иметь такую же в Днепропетровске.
Збірна України з футболу, де майже половина представники Дніпропетровщини, проводить багато спарингів з іншими суперниками, бере участь у різноманітних турнірах, в тому числі і у Дніпропетровську.
Сборная команды готовится на базе паралимпийской и дефлимпийской подготовки в городе Евпатории. Э, Мы участвуем в первенстве Автономной Республики Крым среди говорящих спортсменов.
И как бы основная подготовка происходит у нас э, там. Днепропетровские же ребята, это, я повторюсь, пять человек, которые находятся в основном составе, еще несколько человек в резерве, кандидаты в сборную. Вот мы здесь стараемся, участвовали в этом году в зимнем первенстве города, сейчас участвуем в летнем первенстве города. Посредством игровой практики стараемся выходить на необходимый уровень. Но, как сами видите, на вот таких вот, конечно, полях очень тяжело как-то там развиваться.
Серед ігрових видів спорту футболісти розраховують на самі високі місця.
Наша дефлимпийская сборная в последние годы вышла в лидирующие позиции. На лидирующие позиции мы дефлимпийские чемпионы предыдущих двадцать первых игр. На чемпионате Европы команда стала второй, на чемпионате мира третьей, поэтому задачи как бы у команды максимальные. И едем за золотыми медалями.
Основні претенденти на золоті медалі і баскетболісти. Національна збірна команда укомплектована переважно дніпропетровцями і вже довела свою майстерність на європейських та світових форумах.
Действительно, баскетбол у нас в Днепропетровске базовая мужская команда. К сожалению, женская команда плавно переехала из Днепропетровска в Харьков, так сложились обстоятельства. Э, Баскетбол развивается детско-юношеской спортивной школой для детей-инвалидов. М, Есть тренерский состав, главный тренер Станислав Георгиевич. Э, Мужская команда уже доказала уровень своего мастерства, и это мастерство совершенствуется и- из года в год и из месяца в месяц.
Мы уже становились э, призерами чемпионата мира, занимали третье место, бронзовыми призерами. То есть мы должны на этой Олимпиаде доказать, что мы находимся на своем месте, так как наша команда входит в когорту лучших команд в мире. Поэтому задача у нас самые высокие, мы планируем занять с первого по третье место.
Разом з досвідченим головним тренером гравці нашої команди плідно працюють для завоювання найкращого результату. Підготовка збірної команди з баскетболу проходить у три етапи. Перший пройшов в Євпаторії, другий у Дніпропетровську, на третьому – спаринги та товариські ігри.
Мы будем э, проводить товарищеские игры. Э, Запланирован ряд э, товарищеских игр здесь, в Днепропетровске. Я думаю, что со всеми командами-соперниками, с теми, с которыми мы договорились, сыграем. И то, что мы наметили, те тактические наработки, мы их выполним обязательно. И физическая подготовка, которой мы уделяем очень большое количество времени, и бросковая подготовка, и тактическая подготовка, и специальная подготовка. То есть э, все, все набор факторов, нет э, таких моментов, из которых можно убрать, выбросить и без него обойтись. Все факторы будут решающими, и наша задача подвести команду, ну, в оптимальной форме э, к этим играм.
Спортивна громадськість Дніпропетровського регіону розраховує на успіх наших дефлімпійців, пам'ятаючи про головне.